Вона містка, мобільна, а колір хакі робить її непомітною для ворожого ока. Лазню на колесах готують до відправки захисникам. Її розробляли вінницькі інженери. Кожну деталь продумали до дрібниць.
На війні не завжди все є. Тобто, якщо є один вид палива, може не бути до другого. А коли ти можеш використовувати практично все те, що є під рукою, дана лазня працює на всіх видах палива. Тобто, починаючи від твердого, рідкого, електрика, все це можна в великому рахунку використовувати і отримувати ту послугу, тобто і помивку, і попрати безпосередньо для військових.
Всередині є 7 душових місць, рукомийники, 2 пральних машини, запас води – 400 літрів. За один день можуть помитись, випрати і висушити речі півтисячі бійців.
Сподіваємося, що це в певній мірі полегшить такі побутові моменти і спростить їх вирішення. І працюємо далі над тим, щоб підтримувати наші Збройні Сили України. Це позиція гуманітарного штабу, позиція керівника Володимира Гройсмана і всіх координаторів. Дякую всім, хто працює над тим, щоб підтримувати військових.
Використовувати лазню можна незалежно від пори року. Її велика перевага в тому, що вона не причіпна, а в комплексі з автомобілем. Її практичність і універсальність оцінили і самі військові.
Я думаю, що всі будуть задоволені і воно точно принесе користь.
Це да.
Машина зроблена, їхати далеко, 1200 кілометрів.
Цей банно-пральний комплекс вже 11-й, який міжрегіональний координаційний гуманітарний штаб відправляє на передову.